Ой, ти спала і не чула, як я тебе кликав, а я тобі попід носа кукурудзу тикав.
А я тобі попід носа кукурузу втикав. Скажи мені, чого чоловіки так часто це роблять? От справді, вони пенісом цим магічним, знаєш, як паличкою такою якоюсь незвичайною, водять попід носа і так далі. Звідки ці ритуали? До чого вони? Ми ж над ними не ходимо, вульвою своєю не махаємо. Звідки в них ці magic, magic?
Ну, дивися, тому що вульва, вона схована, її не видно, і взагалі не видно, яка вона. А пеніс ось він тут, перед нами, чесний, відкритий, добрий.
Гарнюній.
Такий красивий великий виріс, чого ж не похвалитися? Тому, да, звичайно, чоловіки ходять і тикають і попід носа, і в месенджер можуть тикнути, і в Фейсбуці можуть скинути. Тобі, до речі, часто скидають дікпіки?
Ні, є жінка заміжня, вони зразу це відчувають, тільки на мій профіль заходять і все, і зразу навіть не пишуть далі.
Ніяких членів, да?
Да, ніяких ще ні.
Ніяких членів.
А до речі, багато жінок кажуть, що вони е, запам'ятовують оці такі, е, коли просинаються, типу, від того, що чоловік е, пенісом їх будить, і це дуже якісь такі от е, яскраві враження. Часто жінкам це подобається. Але є і інша думка. Багатьом це м-м-м-м.
Питання, куди він цей пеніс водить?
Мгм.
Бо і як, та.
І як, да? Тикайте, але обережно.
І дивіться, куди ви тикаєте.
Вона тикаєте.